Тут, перед містком, над самим Чорним потоком з правіків стояла рампа, на якій, за переказами, сиділа стара, як у нас кажуть, зашмаркана баба. За традицією, її треба було поцілувати тому, хто вперше прибував до Коломиї цією дорогою з надколомийських південних околиць. Це напівжартівливе повір'я побутує в нашій усній народній творчості ще, мабуть, відтоді, коли над цими древніми берегами, наче на сторожі міської окраїни, стояли кам'яні чи дерев'яні поганські ідоли баби, яким наші праотці віддавали шанобливі почесті. Протягом тисячоліть чимало води спливло в тихоплинному Чорному потоці, який у своїх водах закодував для нащадків походження своєї загадкової назви. Проте він не завжди був таким лагідним і тихим. Свідченням тому пара світлин зі сторінок польського часопису «Варшава» за липень тисяча дев'ятсот одинадцятого року, де бачимо затоплення саме на цьому коломийському передмісті, коли вода сягала воякові вище колін, а будівлі зі своїми домочадцями опинилися в ролі приречених острівців. Проте звичайні, типові міщанські споруди тієї доби вистояли й до сьогодні, віддаючи людині прихисток і тепло. Симпатичні архітектурні контури і обриси вулиці Адама Міцкевича не змінювалися впродовж довгих повоєнних десятиліть. І лише тепер вона поволі починає скидати з себе самобутню архаїку, гармонійно доповнюючи її з півтораповерхової, стаючи багатоповерховою. Тут, у тісному сусідстві, і досі стоїть кремезний крислатий дуб, тіло якого не прогнули підступні стихійні течії. Однак це якесь особливе дерево, воно наче й живе, але просякнуте енергетикою мертвих, одвічно сповіщаючи долішніх містян своїми ритуальними кляпсидрами.
Ще одна сакральна пам'ятка, як запорука християнської сутності мешканців вулиці, є придорожня каплиця, яку відновили вже в час незалежності. Попередню зруйнувала влада колишня. Символічно, що спорудили її акурат на роздоріжжі, наче своєрідний орієнтир, де вулиця круто здіймається вгору, відтворюючи давній волоський шлях. Цей косогір був сформований самою природою, а радше розливом річища Пруту, що опісля вдало використали наші предки, збудувавши на узвищі рівнинного плато фортифікаційне укріплення від турецько-татарських набігів на місто. Десь на самій середині вуличного крутосхилу, ось уже понад століття, стоїть добротна кам'яниця колишнього осідку польської дівочої школи заводової, себто спеціально-технічного навчального закладу, де вихованок навчали крою та шиття. На верхньому поверсі споруди розміщувалися також учнівські спальні кімнати. А поруч на стіні зосталася ніша, у якій бракує нині скульптури святого патрона-покровителя. З початком німецької окупації у цих стінах запрацювала українська сільськогосподарська школа на чолі з директором Ганною Шипайловою, де латину читав професор Іван Храпливий, Стефанія Войнаровська вчила малювання, Іван Козакевич викладав гігієну, а Вітольда Проців – українську літературу. У післявоєнний період тут розмістилися цехи Коломийської гардинної фабрики, якою управляв, причому доволі уміло, підприємливий гебрайський потомок Йосиф Гус. Це остання його прижиттєва світлина, датована роком тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомим. Про діяння занадто самовпевненого коломийського махінатора дізналися аж у столиці Союзу, після чого його вже ніхто не бачив серед живих. Однак слухи в середовищі співпрацівників про діловитість екс-директора, зв'язки і потаємні фінансові оборудки на базі гардинної фабрики не стихають і донині. Але й без нього, Йосифа Гуса, всерединою цієї вулиці і далі продовжували ходити гардинники на святкові демонстрації, звітуючи народові і рідній партії про все нові виробничі здобутки. Цей типовий представник західноєвропейської міської забудови постав наприкінці дев'ятнадцятого віку і був знаний на теренах як Кам'яниця Насальського. Юліан Насальський – яскрава, багатогранна постать на культурному тлі покутської столиці. Професор Коломийської цісарсько-королівської гімназії, а також український банкір і видавець. Видавництвом Насальського послуговувався і його недавній учень, основоположник радикального руху в Галичині, письменник Михайло Павлик, який із своєю сестрою Анною від початку тисяча дев'ятсотого року до тисяча дев'ятсот третього видавали періодику дещо лівого спрямування. Це були редаговані ним журнали «Народ» і газета «Хлібороб».
Навпроти, в глухому перевулку заховався від людської суєтності ще один гімназійний будинок з романтичними вежами по краях, який наче встидається свого сьогоднішнього розхристаного вигляду. Колись на його поверхах традиційно оселялися педагоги, світ коломийської інтелігенції, найвідомішим серед яких був колишній сотник легіону українських січових стрільців, мовознавець-поліглот Остап Світлик. Практика оселятися поблизу місця своєї педагогічної праці існувала завжди і повсюдно. Не оминула вона, звичайно ж, і місцеву державну польсько-українську гімназію. Далекого тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року на вулиці Міцкевича число три постало її нове добротне приміщення. Стіни виросли на старих фундаментах пізньосередньовічного замку. Одна із світлин тієї доби вказує, що за планами фортифікації саме на цьому місці могла стояти в'їзна брама до міста. Зі сторінок шкільної минувшини не стерти імена багатьох учителів та учнів, чия діяльність, праця і обдарування уславили і духовно збагатили націю. Василь Стефаник був одним із тих, на честь якого у травні тисяча дев'ятсот сімдесят першого року навчальному закладові було присвоєно його ім'я. На урочистості з нагоди сторіччя від дня Стефаникового народження було запрошено чимало достойників. Перед головним входом до Альма-Матер аматори-кінолюби зафільмували його родича, вчителя Василя Костащука, автора книжки про новеліста «Володар дум селянських». Відтоді мало що змінилося довкола, хіба що назавше зникла давня водяна помпа з гімназійного брукованого подвір'я. Незважаючи на те, що заклад позбавили свого визначального гімназійного статусу, він і сьогодні самодостатньою одиницею постає на тлі коломийського шкільництва. На випадок небезпеки шкільні мури були з'єднані підземним переходом з парафіяльним костелом Діви Марії, який ось уже два з половиною віки гордо і велично домінує над давнім коломийським середмістям. Пробоство або резиденція польських ксьондзів, яка ще належить до вулиці Міцкевича, давно перелаштована під палац урочистих подій. При вході до нього одна з коломийських подружніх пар. Вона найнерозлучніша, бо витисана скульптором з каменю.
Там, в глибині двору, інша, зовсім непоказна споруда, яку пошкодував час, але не вберегли люди. Мало хто з містян старшої генерації пам'ятає, що наприкінці дев'ятнадцятого століття тут було зведено перше повітове поштове відділення, на що вказує хіба що листівка Юліана Дудкевича, тогочасного коломийського фотографа. Поруч хтось недавно встановив дубовий хрест, як нагадування про те, що тут було поховання коломийських ксьондзів-пробощів. Увінчує нашу телерозповідь короткий спогад про найдавнішу муровану споруду Коломиї, яка тільки частково дотична до вулиці Адама Міцкевича і датована роком тисяча сімсот вісімдесят дев'ятим. Серед подібних забудов її вирізняє античного стилю плоска колонада. До історичної довідки варто додати, що внутрішнім змістом її наповнив Микола Верещинський, довголітній директор головної окружної школи, громадський діяч, меценат, який відіграв важливу роль у становленні членів Руської трійці та виходу у світ їхнього першого альманаху «Русалка Дністровая». Його світлини не вдалося знайти. Мабуть, її просто не існує. Інакше рельєфний портрет Верещинського ми обов'язково побачили б на пам'ятній дошці, виготовленій стараннями міськрайонного товариства «Просвіта». Її невдовзі буде встановлено на фронтоні будівлі, яка, одначе, завершує нашу скромну розвідку частиною вулиці Адама Міцкевича.